То що ж все-таки смачніше, індичка чи свининка? Отака лапа свині, індички. Сьогодні для мене індичка смачніша. Ну от вона прям така якась кльова, така сочна, така прям, диви, розвалюється, диви. Оп, диви. О, оп. Просто індичка. А свинина теж. Барбекю. Я не знаю. Тут вашій кухні треба напрягтись, бо пацани знають толк. Ай-яй-яй. Отак прямо. Що, костомаха? М'ясо. Капець. Капець, я наївся, я в шоці. Ще на 3 дні їсти. За підписку можна буде роздавати, кусками нарізати, да? Ну, підписуйтесь, будемо нарізати порціонно. <laughs> Буду ділитися, ну хто його з'їсть.